Реєстри нарахувань для банків. Деякі банки, розрахункові центри та інші місця приймання платежів від населення пропонують послугу з обміну даними з управителями. Це коли компанія управителя надає банку інформацію про особові рахунки та нарахування. І коли людина приходить до банку, їй достатньо назвати свій особовий рахунок або адресу. У банку вже є інформація про цей особовий рахунок, про нараховані послуги та суми заборгованості. Людина сплачує потрібну суму та при сплаті є можливість передати показники лічильників. Після цього банк направляє управителю реєстр оплат, в якому вже зазначені особові рахунки та суми оплат по послугам. ЖИТЛО-СОФТ має усі інструменти для забезпечення такого обміну інформацією. Роботу з функціоналом імпорту таких спеціальних банківських реєстрів вже розглянули в одному з попередніх відео. Це відео номер 6.15 «Імпорт оплат з банківських реєстрів». Посилання на нього в першому коментарі до цього відео. Зараз же розглянемо процедуру формування файлів з нарахуваннями для подальшої відправки його в банки. Отже, ЖИТЛО-СОФТ може формувати файли для відправки у банки будь-якої структури та складності. Для цього ЖИТЛО-СОФТ має відповідний функціонал налаштування. За замовчуванням в комплекті поставки використовується найбільш популярний формат таких файлів. Але за необхідності можуть бути створені інші профілі для вивантаження даних. Спеціалісти ЖИТЛО-СОФТ допоможуть налаштувати вивантаження для таких файлів в рамках договору. Перед формуванням файлів необхідно розрахувати місячні підсумки. Процедуру розрахунку місячних підсумків ми також розглядали в попередніх відео. Після того, як місячні підсумки сформовано, можна переходити до вивантаження даних. Функції для формування файлів для банку знаходяться у розділі «Основні», меню «Нарахування та доходи», пункт меню «Відправка реєстрів нарахувань в банки». У вікні, що відкриється, зазначаємо наступне. Місяць нарахування. Обираємо період, за який потрібно сформувати файли з нарахуваннями. Підприємство. Тут обирається компанія, нарахування якої будуть вивантажуватись. Далі слід обрати варіант групування даних. Тут доступні такі варіанти. По особовим рахункам. В цьому випадку будуть вивантажуватись загальні суми та борги по особовим рахункам в цілому. По групам послуг. В цьому випадку будуть вивантажуватись суми та борги по особовим рахункам в розрізі джерел доходів. Опція «Борг на кінець місяця», за який нараховано. Означає, що сума заборгованості буде сформована станом на кінець місяця, який вказано в полі «Місяць нарахування», увімкнена за замовчуванням. Опція «Включити нарахування по контрагентам» означає, що до файлів будуть включені дані по юридичним особам та ФОП.
Опція «Формувати базу оплат для банку». До файлів стандартного профілю вивантаження даних буде додано пустий файл відповідної структури для заповнення банківськими установами даними по оплатам особових рахунків, які вони мають надіслати назад. Опція «Сформувати дані» дозволяє обрати, за яким джерелом доходів та по якій дільниці контролерів сформувати дані для вивантаження. Опція «Динамічне формування вивантаження» дозволяє можливість використовувати заздалегідь налаштовані нестандартні профілі файлів реєстрів для банків. Якщо не обрано, то будуть формувати стандартні варіанти файлів. Для цього у випадаючому списку нижче необхідно обрати варіант налаштування, за яким буде сформовано файл з даними. Після обрання профілю вивантаження стають доступними додаткові параметри. Тип особового рахунку. Це або усі, або тільки фізичні особи, або тільки юридичні особи та ФОП. Позначка контрагенти. Кнопка «Сформувати бази» зберігає сформовані файли та відображає шлях, де вони знаходяться. За вказаним шляхом буде розташована папка з відповідними файлами та архів з їхніми копіями, які після перегляду можна відправити до потрібних установ.